Ігри десять з десяти, які має зіграти кожен, частина п'ята. Наступна в нашому списку гра, яка за допомогою однієї механіки змінила геймдизайн екшн ігор назавжди. Це, звісно ж, SEKIRO SEKIRO Shadows Die Twice. До SEKIRO бойові системи в екшн іграх працювали за приблизно однаковою логікою. Бачиш атаку ворога, відступи або блокуй, дочекайся паузи і атакуй у відповідь. Втім, Міядзакі вирішив, що гравці готові до більшого ризику, якщо нагорода того вартує. Через що в центр наступної гри він обрав механіку, яка дратує велику кількість людей по сьогодні. Рипост в SEKIRO – це не просто захист, це агресивний діалог з ворогом. Замість загадкових алегорій та недомовленостей, японський автор створив зрозумілу історію про шинобі, який бореться за честь та спокуту. Результат змін ми тепер бачимо на кожному кроці. Game Awards дві тисячі дев'ятнадцять визнала SEKIRO грою року, а шанувальники розкупили гру мільйонними тиражами. Сьогодні репост є фактично в кожній новій екшн грі. Купа розробників від інді до трипл ей копіює цю механіку, усвідомивши те, що Міядзакі зрозумів швидше за всіх. Гравці хочуть відчувати себе майстрами, а не везунчиками. І дякувати Богу, японський майстер знайшов в собі сміливість не стояти на місці і ламати те, що й так чудово працювало.